Слава нації! В ефірі Сашко Добрий. Вітаю на каналі Добрий Рембат. Недовге відео про проблеми з поворотами. Дуже коротко про те, про що піде мова в цьому відео. Якщо у вас педаль гальма не відкидається повністю до упора назад пружиною, так, після натискання не повертається, у вас це з високою долею вірогідності призведе до проблем із поворотами, зокрема на місці, зокрема направо. Тепер про все це більш розлого. Педаль гальм, так, вона після натискання пружиною відтягується ось цією назад. І має це робити до упору. Чому? Тому що якщо у нас тут залишається хід, ось, ну, це, скажімо так, хід, просто зараз під пружиною, там лічені міліметри, природній просто металевий, так, всього з'єднання. А от перед цим на машині у нас було там до 10 міліметрів вільний хід, і ось ця штанга на гайках, гайки вільні, штанга вільна, пружина нічого не відкидає. Відповідно, до чого це призводило? А призводило це у нас до того, що верхній важіль на золотниковій коробці, так, яка у нас забезпечує роботу гідравліки, поворотів і гальм, ось цей верхній важіль, так, не доходив до свого крайнього положення. Машина у нас через це не хотіла на місці повертати направо. Нагадую по роботі золотникової коробці, що всі важелі мають бути в розслабленому положенні в закритому стані. Тобто, коли у нас штурвал рівно стоїть, у нас мають бути до упору дотягнуті важелі поворотів праве-ліве. Коли відпущена педаль газу, має до упору сюди доходити верхній важіль гальм. Інакше, як це було ось на нашій машині буквально вчора, так, педаль не відкидається повністю, важіль залишається трохи відкритим, машина на місці не повертає направо. Цього я не знаходив в жодній машині, це прийшло з досвідом, не мені, а старшому науковому співробітнику в моєму колективі Олексію. Олексій поділився, працюємо, займаємось. Також вітання Рембату 93-й бригаді, конструктивне спілкування з яким також призводить до корисного обміну досвідом. В Я свого часу на початку моєї діяльності зустрічався, з підрозділами, в яких на 10 машин 2, 3, там, і більше навіть мали проблему. Ось ця поворот на місці направо, так, це, доволі поширена проблема, і люди їздять там роками просто з урахуванням цієї специфіки машини. І це дуже сумно. Це дуже сумно, тому що часто їздять як з розбовтаними пружинами натягування педаль, так і з ними просто відсутніми. Просто з відсутніми пружинами. І я нагадую, що ця машина – це приклад того, як ви загубили цвях, програли війну, розумієте? Здавалося б так, де просто, здавалося б, пружинка, гальм, так? Педалька, не вертається там 5 мм на місце, і грець із ним. Та ні, не грець із ним, у тебе машина не повертає як слід. І це сумно. Тому пильнуйте, пильнуйте всі деталі, всі пружини, всі відкидання і всі важелі, зокрема золотникової коробки в нейтральному стані, всі до упору. Це дуже-дуже-дуже важливо. Дякую за увагу. Слава нації!